Він одразу набирає швидкість та легко оминає пагорби, розповідає один із розробників такого наземного дрона Сергій Комишний.
Задні колеса от проїжджають бугор. Тобто, якщо вона трошки крениться, сама машинка, причіп просто проїжджає, бачите, як колеса.
А це, каже, дозволяє менше турбувати пораненого під час евакуації. Таку залізну дівчинку, додає, вже прозвали примарою Крейзі. На цьому відео продемонстрували, яким спритним може бути дрон.
Ми там все так розробили, це була не швидка, можна так сказати, робота. Крейзі у нас останній вийшов. У нас був великий, був маленький. І ми поки, ну там багато від чого залежить, щоб він був збалансований.
А це інші наземні дрони, говорить ще один розробник Станіслав Піскун. Ось ця багатофункціональна примара найбільша. Вона може як розміновувати,
Це працює як мотолига. Ці молотки б'ють по вибухівці, барабан крутиться, б'є по вибухівці, ну, вибухає детонація, спрацьовує вибухівка.
так і заміновувати та ще й водночас огороджувати територію.
16 протитанкових мін може розкладати, може буксирувати за собою причіп вантажопідйомністю 1,5 тонни. Є дрони камікадзе, є дрони логістичні, багатофункціональні платформи.
А ось цей дрон з евакуаційними ношами – ще одна розробка. Всі вони покликані замінити людину, убезпечити військовослужбовця на полі бою, каже Станіслав.
Навіть якщо машина буде втрачена, то це не важливо порівняно з життям людини.
Сергій Комишний розповідає, з власного досвіду знає, наскільки такі примари потрібні фронту. На службу він пішов з перших днів повномасштабної війни.
І ми одні з перших заїхали в тил до ворога на 3,5 кілометри і підірвали міст наземним роботизованим комплексом. Дуже хорошу підтримку нам дала 118-та бригада на старті і міська рада Золотоніська.
Нині, каже, хоче, аби люди вірили та допомагали пришвидшувати перемогу.
Треба, щоб люди тримались, допомагали хто чим може, участвували.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.